Ти там будеш лежати? Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні ми будемо говорити про топ-10 кросівок на осінь від бренду Nike. Adidas були, New Balance були, Nike на черзі. Nike ACG Air Mada Low. Вперше вийшли вони в далекому 94-му році, тоді в 2010 році був невдалий реліз оновленої версії, і в 2022 році вирішили вже нічого не міняти. Ну, понятне діло, десь там якісь матеріали, технології пішли вперед, щось оновили, але в загальному кроси виглядають так само, як і моделька 94-го року. Вони ідеально підійдуть для тих, хто любить горпкор стиль, якщо ви розумієте, про що я. І я думаю, в принципі, закриють вам і осінь, і навіть зиму. По самих кросівках, чи це все-таки черевики, підошва з аербалоном і таким агресивним, але з другої сторони таким плавним протектором. Я думаю, що його можна було зробити трішки таким гострішим. Верх комбінація гуми, шкіри і текстилю. Ніякої мембрани по типу Gore-Tex тут немає, але по суті, я думаю, вона тут і не треба. Попшикали спеціальним спрейчиком, і вони вас промокати не будуть. Ну і плюс, якщо би тут був Gore-Tex, то кроси би коштували набагато дорожче. А так, зі знижкою зараз їх можна купити в середньому за 4,5 тисячі гривень. Станом на зараз є 7 різноманітних колорвеїв, від якихось базових до таких різнокольорових. І дочекайтеся, вони по-любому будуть в нас на огляді тут на каналі. Nike Air Trainer 1. Взагалі ідея створення цієї пари ще в далекому 87-му році полягала в універсальності. Аля по типу зробити таке взуття, щоб ви зранку вділи, пішли десь там на роботу чи по справах, тоді пішли в спортзал, там, чи пограти теніс, чи навіть покататися на скейті, і це все в одних кросівках. І в результаті получилися ось такі кросівки. Ну, взагалі вони виходили там чуть не кожен рік, починаючи з 87-го року, але цього року їх трішки бустанув пан вельмишановний Тревіс Скотт, але супер успішним цей колаб назвати важко, навіть можна судити по ціні. Як на мене, досить цікавий дизайн, і станом на зараз є 8 колорвеїв, включаючи колаб, всі вони виглядають класно. Ну і ціна, full price $150, але всі колорвеї, включаючи колаб, зараз продаються дешевше. Орієнтовна вартість доларів так 120. Nike Dunk. Так, я з вами погоджуся, що, можливо, трохи примітивно їх було включати в топ, але нікуди не дінешся. Зараз Данки на вершині популярності, і я впевнений, що Nike продає модель Dunk зараз найбільше. Станом на зараз, починаючи з 2022 року, спочатку, Nike випустили вже більше 150 різноманітних моделей Nike Dunk. Тобто чуть не кожного дня виходить якийсь новий колорвей, і практично всі вони розпродаються моментально і перепродаються дорожче. Простий, але впізнаваний дизайн, широчезна палітра кольорів і матеріалів. І знаєте, я скажу, що Nike, ну, Dunk модель, зараз це якась така вже статусна річ, аля по типу як Yeezy, тому що той, хто шарить, той, в принципі, знає, що деякі колорвеї коштують не одну, не дві і навіть не три сотні доларів. Тому, а чого ж ні?
Лінійка Terrascape – це є 90 макси, 97 макси і плюси. Кросівки з трохи переробленим дизайном відносно своєї базової версії і на енний відсоток виготовлені з перероблених матеріалів. Пастельні кольори в більшості варіацій моделей і дуже часто йдуть з таким зеленкуватим відтінком. По самих кросах. Знизу це перероблений кратерний піноматеріал з балоновими вставками, а верх це комбінація текстилю, сітки і ріпстопа. Насправді є багато гарних моделей в лінійці Terrascape. Ціна від 100 до 200 доларів, залежно від пари і від розміру. Nike Pegasus Trail Gore-Tex. Це вже щось таке більше про практичність, про стриманість, а не оце все ваше модняве. Хоча пам'ятайте про горпкор. Правильно підібрати верх, і ви будете ще тим моднічком. По суті, бігові кроси на Гортексі з хорошим агресивним протектором і з рефлективними вставками. Купили одні кроси і на всі випадки життя. Зараз актуальними є третя та нещодавно вийшла четверта версія на Реакті. Єдине, що Full Black – це, напевно, найпопулярніший колорвей цій моделі. В третій версії він йде суто чорний, в четвертій чорний з білими вставками. Full price 160 доларів, четверту версію на знижках ви зараз ніде не знайдете, тому що вони тільки вийшли. Ну а третю версію, я думаю, орієнтовно там за доларів 100-120, в принципі, можна пошукати. Nocta Hot Step Air Terra. Кросівки колабу Nike і сублейбла репера Дрейка, який називається Nocta. Тизерили їх ще з початку 21-го року, і щось ніяк вони не виходили, і ось на початку 22-го все-таки вийшли. Створені на базі моделі Air Terra Humara 99-го року, лише зі стьобаним шкіряним верхом. Об'єктивно виглядають непогано, на осінь це просто топчик, і особисто мені нагадують якісь ретро-баскетбольні кросівки. Зараз доступні три колорвеї, повністю чорні, повністю білі, і ось недавно вийшли чорні з такими ноктовими жовтими вставками, ціна від 150 доларів за пару. Nike ACG Mountain Fly Gore-Tex. Ще одні дуже футуристичні кросівки. Спочатку в 2020 році вийшла висока версія цих кросівок, тоді в 2021 році була низька версія без Gore-Tex, і нарешті в 2022 році випустили низьку версію на Gore-Tex. По самих кросах знизу резиновий агресивний протектор, який заходить аж на носок, проміжна підошва з піни і верх це такий суцільний носок з мембраною Gore-Tex, і все це обтянуто ще шнурівкою, які особливої погоди в цих кросівках не роблять. Берете хороший термоносок і, в принципі, навіть на зиму ці кросівки будуть окей. Єдиний великий мінус – це ціна. На реселі вона стартує з 200 доларів. Air Force можна звичайні, можна на Гортексі, low, mid, high, люба версія, можна дефолтні, можна в колабі. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, а форси то є форси, вони завжди будуть актуальні. Насправді великим плюсом є різноманіття від класичних чорних форсів за 5 тисяч гривень до колабу з Louis Vuitton за 20 тисяч доларів. Від початку 22-го року до сьогодні випустили вже більше 150 різноманітних варіантів форсів. Так як і данки, чуть не кожен день нові форси. Тому хто б що не говорив, а кроси перевірені часом. Є, звичайно, невдало підібрані матеріали, якщо ви бачили перше відео на цьому YouTube каналі, але в більшості моделей все окей. Ціна залежить від пари і від розміру.
Nike Blazer. Ще одна класика від Nike, яка з року в рік буде появлятися в різноманітних топах. Цього року з цікавих був колаб з Acronym, недавній колаб Supreme, там де були шкіряні і джинсові, колаб Sacai з подвоєними елементами, колаб Off-White, але там дирочки то на осінь, то так собі. Ну і дефолтні Jumbo з величезним свушем, які особисто мені капець як не подобаються, але тим не менше вони супер популярні. Ну або цікава непримітна пара з вогняним свушем, яка називається Cleveland Rocks. Коротше, є з чого вибирати, ну а ціна залежить від моделі і від розміру. Nike Air Max 1. Я взагалі не фанат Air Max, але останнім часом вони мені зайшли. Можливо, винуватцем цього став колаб з Patta, доступні в декількох кольорах, і це просто лялічки. Ну і взагалі, якщо брати всякі дефолтні, то там теж є з чого вибирати. Ну а для хайбістів є цьогорічний колаб з Тревісом Скоттом. По самих кросах резинова підошва з балоном, ну а верх, як і ціна, залежить від тої моделі, яку оберете. Такий от получився топчик від Nike. Пам'ятайте, що осінь, як і зима, в кожного різна, різне і на вулиці, різне і в голові, в вашому сприйнятті, які мають бути кросівки на осінь і на зиму. Але я думаю, є з чого вибрати. З вами був Макс, канал Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!